Привіт! Якщо шукаєте захопливі українські серіали, то ви точно за адресою. Сьогодні я розкажу про 7 українських серіалів, які підкорили серця глядачів і стали справжніми хітами. І щоб цей контент розвивався, не забудьте підписатись, поставити лайк цьому відео і аго дивитись добірку найкращих українських серіалів. І розпочну я з того, що найближче саме мені. Я обожнюю комедію та родом із Запоріжжя, тож в мій топ-8 одразу потрапляють «Козаки. Абсолютно брехлива історія». Він не тільки перший в моєму топі, але він ще й перший в історії України серіал, який показали в кінотеатрах. Сюжет серіалу розгортається навколо Івана, який випадково стає ключовою фігурою в боротьбі за чарівний артефакт характерників. Він викрадає його у московського царя, і то точно не гріх, щоб викупити матір з рабства. Але викрасти то пів справи, інша половина – зберегти. Іван майже одразу губить той скарб і, щоб його повернути, відправляється на Січ. А слідом за ним йде московський мисливець на людей. Серіал сподобається своєю легкою атмосферою та сатиричним підходом до історії. Абсолютно брехлива історія не претендує на достовірність, проте створює яскравий образ козацької України, в якому класно переплелися гумор та легенди.
Ну, прощавай, якщо правду сказав, то на тому світі тебе зустрінуть з почестями.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Побратими! Рідненькі, ну! Гади! Падлюки! Іроди ви гемонські!
Про наступний серіал ви, можливо, навіть не чули, але він 100% вартий уваги. Це новенька, яка вийшла у 19-му році. У центрі історії старшокласниця Віра. Її молодший брат потрапляє в погану компанію і його арештовують. Щоб допомогти йому, дівчина погоджується на таємне завдання від поліції. Віру переводять до елітної школи, де навчаються діти багатіїв. Поліцейський підозрює найпопулярнішого учня у торгівлі наркотиками. І саме Віра повинна стежити за лідером класу та доповідати все про нього. Дівчина одразу ж опиняється в епіцентрі заплутаної детективної історії, шкільних інтриг і конфліктів. Попереду на неї чекає багато перешкод, таємниць і шокуючих відкриттів.
Надія Васильівна отруїлася соком, який стояв у підсобці кабінету хімії. Також від Олени Степанівни я знаю, що вчора вночі з підсобки кабінету хімії було викрадено сірчану кислоту. До нас вже їде поліція.
Тож, якщо подобаються серіали з інтригами, тоді вмикайте новеньку на SWEET.TV. Наступний серіал в нашому топі «Перші ластівки». Це цілком прогнозовано, і я маю три причини, чому цей серіал вартий уваги. По-перше, в ньому порушуються актуальні проблеми, такі як кібербулінг, депресія, суїцид та соціальний тиск. Щоб ви розуміли, національна дитяча гаряча лінія отримала у 6 разів більше звернень після запуску цього серіалу. По-друге, в серіалі є несподівані сюжетні повороти. Сюжет побудований таким чином, що глядач не знає, хто винен, а хто жертва до самого фіналу. По-третє, серіал має гарно прописаних персонажів.
Вони не є типовими хорошими або поганими, вони багатовимірні. І це допомагає глядачеві знайти з ними зв'язок, співпереживати, а хтось впізнає в героях себе або знайомих.
Так може, вона сама розкаже про себе?
Ну не стісняйся ти.
Наступний серіал «Спіймати Кайдаша». Він займає впевнені позиції в топі рейтингу українських серіалів. Історія заснована на повісті Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Проте події розгортаються в наш буремний час. Ця історія відображає життя таким, як ми його знаємо, з усіма його радощами, болями і труднощами. Основні сюжетні лінії телесеріалу пов'язані з вічною проблемою протистояння поколінь – батьків та дітей. Апогеєм конфлікту стає 14-й рік, коли в сім'ї виникають розбіжності щодо Майдану. Один із синів Кайдашів, Лаврін, іде добровольцем на війну захищати Україну. Інший син, Карпо, звинувачує майданутих у всіх проблемах. Один із знакових епізодів серіалу – суперечка за грушу, яка росте між двома дворами. Це дерево стає символом дріб'язкових конфліктів і виступає метафорою глибоких розривів між родинами, які поступово накопичуються через нерозуміння, впертість і нездатність знайти компроміс.
Де оцей управляючий твій? З яким ти майно народне продавав?
То в АТО їдь. Їдь в АТО, що ти тут сидиш, розказуєш?
А я поїхав.
Ну давай!
Тебе боюсь там зустріти. Тільки з іншого боку.
Наступний серіал, який я рекомендую переглянути, «І будуть люди». Епічна історична драма, яка перенесе в Україну початку ХХ століття. Серіал оснований на одноіменному романі Анатолія Дімарова та охоплює події від Першої світової війни до становлення радянської влади. Кожен герой – це особистість із власними страхами, мріями та виборами. Величезна увага до деталей робить серіал максимально реалістичним. Сцени зняті в справжніх українських селах, автентичні костюми, побутові деталі та історична правдивість повністю занурюють глядача у світ тих часів. «І будуть люди» – це серіал не тільки про історичні події, а й про життя, кохання, боротьбу та втрати звичайних людей. Ви вже дізнались про 5 топових українських серіалів. Який з них ви б подивились у першу чергу? Пишіть в коментарях і, звісно, дивіться їх на SWEET.TV без реклами.
Запам'ятай раз і назавжди, у робочого і доброго хазяїна уся земля гарна. А якщо ти землю називаєш непотреб, то ти і є той настоящий непотреб.
Як же не згадати про «Будиночок на щастя»? Цей український культовий серіал продовжує набирати оберти і має вже цілих 5 сезонів. Якщо шукаєте легкого контенту, цей серіал точно для вас. Міське подружжя, що звикло до затишку Києва, переїжджає до старого будинку в селі. Без зручностей, без ремонту, без нормального зв'язку. І як тепер ті інстаграми робити? І поки чоловік намагається налагодити власний бізнес з місцевими, а це ще той челендж, Його дружина намагається втекти до міста. Може, нехай би і втекла ще б на початку першого сезону. Родзинкою цього серіалу є сусідське подружжя Василь та Любаня у виконанні Назара Задніпровського та Віталіни Біблів. Їхні стосунки, мова, колоритні діалоги – це можна цитувати, ставити на перемотку та створювати мільйони мемів, що ми іноді й робимо. Після декількох серій у вас виникне думка: ех, кинути все та переїхати в село, але щоб будинок зі зручностями.
Любаня, помідорка моя, прости мене, будь ласка.
Це що, мої гладіолуси? Вася, ти що, об угол дома шарахнувся, чи що? Та щоб тебе коні покусали, ну, скотиняка ти дика!
Наступний серіал нашого топу – це «Штурм». Це перший в Україні бойовик, який розповідає про унікальний спецпідрозділ СБУ, що бореться зі злочинами проти національної безпеки. Якщо любите напружені сюжети, повні динаміки та екшену, цей серіал вам сподобається. У серіалі є не лише захоплюючі бійки й погоні, спеціальні операції, але й психологічне напруження, що буде тримати на краю стільця. Не будемо спойлерити про сюжет, бо в кожній серії він свій. Просто вмикайте та дивіться.
Задля перемоги слово дають і слово беруть. Чого тільки не зробиш задля перемоги.
Сьогодні український кінематограф активно розвивається і серіали стають все більш якісними та захопливими. Тож підтримуємо український контент разом. З вас вподобайка та підписка, з нас нові відео. До зустрічі!